Завдяки плідній співпраці бджолярів Малого Полісся Павла Колінця та допомога ЗСУ Броди з німецькими партнерами, які добре розуміють потреби українців, надали Бродівській громаді колосальну підтримку. Відтак КП «Броди Теплоенерго» отримало когенераційну установку. Зі слів волонтера Павла Колінця, це перший етап великого проекту, над яким вони працювали останні місяці.
Доставили до нашого міста когенеративну станцію, яка продукуватиме тепло та електроенергію. Приблизно пів мегавата тепла, 500 кВт та 360 кВт електроенергії може виробляти ця установка за годину. Вона суттєво буде економити бюджет нашого міста і допоможе мешканцям обігріватися, мати електроенергію в ці кризові часи. Дуже дякуємо друзям з Німеччини, особливо Гайнцу Йордану, який не вперше допомагає нашому місту, нашій волонтерській спілці бджолярів Малого Полісся, допомозі армії Броди. Дякуємо доктору Бастіану, а також панові Бюшеру за сприяння, які з свого боку домовилися за цю установку з великим концерном ЕМА, енергетичним концерном в Німеччині, який пообіцяв і надальше допомагати Україні, допомагати нашому місту. Щиро дякуємо.
Вартість цього обладнання у Німеччині становить від 300 до 400 тисяч євро, але наші закордонні друзі передали установку на благодійних засадах.
Ja, im Grundsatz ja.
В принципі, так, звісно. Ми вже користувалися цим устаткуванням деякий час. Зараз пройшла приблизно третина його життєвого циклу. Ви можете уявити це як лізинговий автомобіль, який проїхав, можливо, 40-50 тисяч кілометрів і щойно залишив лізинговий будинок, перебуває на гарантійному забезпеченні. Якимось чином з безаварійним техобслуговуванням ми тепер маємо можливість або зберігати його у нас, або знову використовувати в новому проєкті, або пожертвувати його.
Projekt wieder einzusetzen oder zu spenden. Das war ein bewusster Vorgang, dass wir gesagt haben, wir machen da eine Spende draus.
Директор КП «Броди Теплоенерго» Олег Реплянський зазначає, що когенераційну установку будуть використовувати як у зимовий, так і у літній період. А в перспективі це обладнання принесе велику користь для нашої громади.
Зимою ми будемо скидати тепло в нашу існуючу мережу, а електроенергію виробляти і плануємо продавати. Зараз ми попередньо ведемо домовленості з НКРЕКП для того, щоб ми отримали ліцензію і отримати тарифи на нашу, як будемо продавати електроенергію.
Міський голова Анатолій Белей від імені Бродівської громади подякував благодійникам за активну участь у підсиленні громади та дієву допомогу.
Від усієї Бродівської громади хочу подякувати нашим колегам з Німеччини, які надали обладнання для теплокомуненерго.